Замислювались коли-небудь, що робить кожну людину, ну, абсолютно неповторною, справжнім окремим світом? Сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, спираючись на, здавалося б, прості ідеї зі звичайного підручника етики. Подивимося, що з цього вийде.
А почнемо ми з цих рядків Василя Симоненка. Просто вдумайтесь. Вони одразу задають дуже особистий тон. Ідея, що навіть усмішка чи біль єдині у своєму роді. Це ж про кожного з нас. Це і буде нашою відправною точкою.
Отже, перша частина нашого шляху – спроба зламати код унікальності. І почнемо ми з найбільш конкретних, майже наукових доказів того, що робить нас собою. Ну і головне питання – а чому, власне, кожна людина унікальна? Це ж не просто красиві слова. Давайте спробуємо знайти відповідь, почавши з того, що можна буквально побачити і виміряти, з наших фізичних особливостей. І знаєте що? Наука дає нам цілком конкретну відповідь. І це число – сім. Існує щонайменше сім частин нашого тіла, які абсолютно унікальні для кожної людини. Всього сім чи цілих сім? Ммм, давайте розбиратись. Так, так, ось цей список. І він, чесно кажучи, вражає. Про відбитки пальців, ну це класика, всі знають. А от вуха, райдужка ока чи візерунок на губах? Навіть наші зуби – це унікальна карта нашого життя. А якщо додати сюди ще й голос та ходу, виходить такий собі біологічний паспорт, який просто неможливо підробити.
І все це, знаєте, підводить нас до одного простого, але дуже потужного слова – індивідуальність. Неповторна своєрідність. Ключове слово тут «неповторна». Подумайте тільки, ніколи раніше не було точнісінько такої людини і ніколи вже не буде.
Але ж ми не просто набір фізичних ознак, правда? Це було б занадто просто. Тому ось нам пропонують таку собі формулу унікальності. Це поєднання зовнішності, наших здібностей і, звісно, характеру. Тобто те, як ми виглядаємо, що вміємо і ким ми є насправді.
Гаразд, із зовнішнім розібралися, а що всередині? Зараз ми переміщуємо фокус на наш внутрішній світ. Давайте поговоримо про той самий внутрішній голос і про те, як іноді важко його почути.
І тут я хочу навести приклад, можливо, дещо несподіваний. Це слова Кім Намджуна з гурту бі ті ес, з його відомої промови. Він описує досвід, який, мабуть, знайомий багатьом. Момент, коли чужі думки стають голоснішими за власні, коли починаєш намагатися втиснути себе в чужі рамки.
Але, і це найголовніше, завжди є але. Навіть коли здається, що все, ти себе загубив, всередині залишається тихий голос. Для нього цим порятунком, цим прихистком стала музика. І цей голос сказав йому «Прокинься, послухай себе».
І знаєте, що це таке? Це є самоприйняття у чистому вигляді. Прийняти себе – це прийняти всі свої версії. І вчорашню – з помилками, і сьогоднішню – з усіма недоліками. Подумайте тільки, наші помилки – це не темні плями, а найяскравіші зорі у сузір'ї нашого життя. Дуже сильний образ.
І що цікаво, ця, здавалося б, дуже сучасна історія насправді має коріння, що сягає глибоко в минуле. Ще давньоримський філософ Цицерон казав, як людина мислить, такою вона і є. Тобто ця ідея про те, що наш внутрішній світ визначає нас, вона вічна.
Добре, думки формують нас. Логічно. Але ж думки ведуть до вчинків. І ось тут починається найцікавіше. Зараз ми подивимося, як те, що ми робимо, наш вибір робити добро, визначає саму нашу людяність.
Перед тим, як я розповім одну притчу, давайте швиденько визначимось із терміном «чеснота». Що це таке? По суті, це добро не в теорії, а на практиці. Це коли позитивні риси характеру проявляються у вчинках.
А тепер сама історія. Вона дуже проста, але послухайте. Уявіть собі дорогу. Йдуть батько і син. Батько спотикається об камінь. Ну, спіткнувся і пішов далі. Наступного дня те саме, знову спотикається об той самий камінь. Це така собі картина бездіяльності.
І от на третій день щось змінюється. Каменя немає. Батько питає у старого, що сидить обабіч, чи не він прибрав камінь, і запитує, чому. Мовляв, ви теж спіткнулись? А старий відповідає – ні. Тоді чому ви його прибрали? І відповідь – бо я людина. Просто «бо я людина».
І тут найпотужніший момент. Син зупиняється, дивиться на батька і питає: «Тату, а ти хіба не людина?» Уявляєте? Це просте дитяче питання, воно ж не про камінь. Воно про все. Воно змушує задуматися, що ж насправді означає бути людиною.
Отже, що ми маємо? Внутрішній голос і вчинки, які визначають нашу людяність. А тепер давайте поєднаємо ці два елементи. Що, як усе це разом створює таку собі унікальну призму, крізь яку кожен із нас дивиться на світ.
І ця призма по-науковому називається світогляд. Це не просто набір думок, ні. Це, знаєте, як наша внутрішня система координат, яка визначає, як ми сприймаємо абсолютно все, що з нами відбувається.
Хочете ідеальний приклад? Ось він. Дві сестри, Алла і Валя, провели однакові канікули, але їхні щоденники – це ніби записи з двох різних планет. Подивіться, дощ. Для Алли – це пригода, для Валі – нудьга. Збирання огірків. Для однієї весела гра, для іншої – суцільна каторга. Виходить, що ми живемо не в одному об'єктивному світі, а кожен у своєму власному. І знаєте, хто дуже влучно це підсумував? Мати Тереза. Світ, який ми бачимо, це, по суті, дзеркало, дзеркало нашого внутрішнього стану. Що всередині, те й ззовні. Все просто.
І ось тут усі пазли сходяться. Наша фізична унікальність, наш внутрішній голос, наші вчинки і моральні вибори. Все це разом і створює ту саму призму, через яку ми дивимося на світ. І виходить, що кожна людина – це справді цілий всесвіт, абсолютно неповторний.
І наостанок я хочу залишити не підсумок, а питання. Те саме питання, яке Кім Намджун поставив усьому світу. Як вас звати? Говоріть від себе. Це питання до кожного. І відповідь на нього може дати лише кожен сам за себе.